Доброго ранку, малята! Олександра Андріївна запрошує вас на заняття ознайомлення з соціумом. Я пропоную вам разом зі мною піти до зимового лісу і поглянути, хто ж там живе. А ось нам назустріч вийшов лісовий розбійник вовк. Вовки не впадають в зимову сплячку. На полювання вони виходять зазвичай вночі, але іноді їх можна зустріти і вдень. А це хто? Впізнали, малята? Заяць біляк. Він переодягнувся в білу шубку, щоб бути непомітному на білому снігу. А от ведмідь не бігає по снігу взимку. Він восени лягає спати, то давайте не будемо йому заважати, малята. І тихенько підемо далі. Зимовий ліс. Який же він красивий! А хто заховався ось там, за кущиком? Ну що, подивимось? Та це ж білочка. Білочка-трудівниця, вона все літо, всю осінь носить свою домівку, шишки, ягоди, гриби, ласує ними. Ось цю руду та хитру красуню, малята, ви впізнали, я думаю. Взимку лисиця добре відчуває себе в лісі. Вона не змінює колір свого хутра, але заплутувати свої сліди, виходячи з нірки, у неї чудово виходить. А ось і дикі кабани вийшли з лісу. Особливістю кабанів це те, що вони збираються взимку в групи і ходять на годівлю по стежці, туди і назад. Ось і завершилась наша прогулянка в лісі. Дітки, розкажіть своїм матусям, яких диких тварин ви зустріли в зимовому лісі. До побачення, до нових зустрічей!